Доброго дня, четвер, тиждень збігає дуже швидко, дуже. Якось я обіцяла, що покажу, якого кольору моя улюблена троянда. Бордов. Ось він який. Ось він який, дійсно, що бордова. Ось це ще одна, але це бордюрна. Теж бордова, але це бордюрненька. А ось ця така моя улюблена, велика троянда. То ось вона така. Зібрала посушені трави у зіперний пакетик. Дивіться, як гарно виглядають. Бузина, акація, першоцвіт, іван-чай. Можливо, потрібно було все окремо, але я собі так поклала, пакетик застібнула і все. Трішки на зиму підзбирали. Доварюється червоний борщик, дуже смачно пахне, але останній штрих я ще закидаю часничок, дрібно нарублений. Часничок ми любимо, щоб пахло в усьому часничком. Ну і ось такий обідній стіл накрила, борщ, ще був холодець, ось лаваш з лівером і все. А ще сьогодні нам привезли замовлену мучку. Сьогодні замовили, сьогодні нам її вже й привезли. І ось прямо посеред подвір'я нам її і висиплять. У нас будуть невеличкі ремонтні роботи. Є вже де гратися?
Да.
Не розсувайте, бо тато дасть.
Я знаю. Ну, вона крапелька, ха-ха.
Букет від доньки. Просто так, але приємно. Щоб мала йти ще що робити, то он плямку винесла попасти. <laughs> Хай трішки побігає, може дещо довбне.
От кнопочка. Так, я йому, напевно, зараз спробую тут зробити щось таке. Дві дощечки, три дощечки. І хай тоді тут бігає, що ж я буду над ним сидіти. Да, плямочка? Ой, це плямка, я пішла, воно за мною. Куди біжиш? Ти ж зараз, як заплутаєшся в цих шпоришах, я ж тебе не знайду. Ти ж манюсінька, ти ж кнопочка. Куди ти летиш? Іди, я тобі зараз щось придумала зробити. І зараз я йому зроблю кліточку. За стареньку коробочку великі ножиці. Дно виріжу. На нього накладу, воно не вицибне. Дайно, павичик, дайно. Павичики у нас тут висиділи. Висиділи двоє. Але щось мені здається, що така сама неприємність. Ні, покажи. Покажи, чи годуєте обох. Це нагодоване, а це, ну, трішки як то нагодоване. Оце ці голубчики. Не знаю, чи будуть годувати обох. Ось таких слимачків висиділи. Понасипаю свіжої мучечки птиці. Хай там кубляться. Ідіть, насиплю вам попід стіною. Ідіть. Будете щось вибирати собі. От плямка, так і хоче десь вибігти далі за кимось. Ми з Людмилкою <laughs> до роботи. Давай, хто перші рядки займає?
Не знаю.
Так, пробігти картоплю потрібно. Тому що ввечері, напевно, що Юра вже її обгорне, тому що вона вже висока, геть висока, деяка починає на боки розкладатися. Тому треба пробігти, позбивати деякий будячок, деяке що. Бентамчик коху так і водить. А де ж це курочка? Бентам, де курочка? Голуби позлітались. Поїсти, піду визирну. Плямка кричить. Піду визирну, як там Людмилка, тому що вже досапує картоплю Людмилка. Так, Людмилка молодець. Зараз вона ще якась годинка і досапає.
А в мене уже спинка. <laughs> В мене на сьогодні сапання закінчилось. А пентамочка ось схована. Ось схована. Ой, десь качка у мене почала нестися. Десь як яйця ховає. Найдеш їх тут? А бігуночка вдовичка сидить. Сидить на яйцях. Ото як вона приведе, буде все добре. <laughs> То я вже тоді покажу, які це получаються покручі, коли ось таку качку парує качур індокачки. Так, а ти що у нас тут? Оце цесарята колись, коли вони будуть чомусь. Ну, все, все. Кажи, коли прийде час, тоді будуть, правда? Сиди. Красавчик геть уже безхвостий. Геть уже безхвостий. Повипадало все. І на шиї одні палки стирчать, і хвоста немає. От курочка підскубана. Дещо ще покажу. Дивіться, що маю у горшечках. Як ви думаєте, що це? А я навіть не знаю, чи ви здогадаєтесь, що це. Це гібіскус. Гібіскуси з насіння, ви уявляєте? Я тоді, коли гібіскус розпускався, я про це не розповідала і не показувала, тому що я не знала, чи буде що, чи не буде. А так, думаю, дай ну я попробую. І коли гібіскус саме розпускався, а там зими ще лишилися ось коробочки з насінням, знаєте. Воно то вже перезимувало, а думаю, а чи воно перемерзло, чи не перемерзло, чи воно може зійти, чи не може. Думаю, дай ну я його так потицькаю. Це такі старі горщички з-під вазонів. Ви знаєте, я його сюди ось так понакладала. І дивіться, в одному горщичку два зійшло, як гарно вже розпустилося, а в одному тільки один. Але все рівно приємно. Три деревцятка росте гібіскуса. Ну, ось такий коротенький на сьогодні огляд. Я вам дякую за перегляди, за підтримку. І до нових зустрічей!